Дай йому балабу тупа.
Порви йому косичку.
Зараз відбудеться останній поєдинок в сьогоднішніх змаганнях. Перше місце.
Клін. Суддям. Судді, перший раунд, час. Бій!
Коля, серійно працює.
Знову той чуб.
О, хорош. О, красава. Не дай шийку йому, не дай шию.
Антон, на коліна розверни. Не під нього, а на коліна розверни.
Стій! Стій!
Не йди, не йди без ударів на нього, з ударами. Во, із рук. Шию злови, во, плів ногами зразу.
Микола, коліном бий.
Витягуй, витягуй. Во, і тепер розтягуй, розтягуй, одна нога є, розтягуй. Злови шию. То, що я казав, під руку запусти і скинь його. Антон, під руку запусти і скинь його. Оцю руку, під цю другу. Під цю другу.
Бей, бей, бей.
Коля, розверни.
Руку на спину, той що
Вова, розтягуй, розтягуй є.
Коля, бей.
Пусти руку, під, під руку запусти, то, що я показував. Ближче до нього. Во!
Руки, лоу-кік закінчи.
Не лети на нього, він тебе буде кидати.
Та не дай шию, блін, що ти б'єш?
Не давай йому ноги. Відтискай.
О, хорош, о, ще коліно.
Коля, руку на шию і закручуйся! Руку на шию і закручуйся!
Во, Антон, молодець!
Вилазь на нього! Давай! Все! Побий коліном в корпус!
Нащо ти з...
Виліз вверх.
А другою рукою бий, Микола.
Ну де?
О, сідай зверху, сідай зверху.
Коля, сідай зверху.
Бий!
Печінь.
Побий рукою трохи.
Скидуй його, Антон! Скидуй туди!
По печени, Коля!
Коля, лівою рукою бий.
Коля, по печінки бий!
Коля, лівою рукою.
Коля, бий!
Бей, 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 Коля! Бей!
Час.
Час. Час. Бій!
Не лети на нього! З рук працюй, з дистанції! Во, бий, бий, бий! Коля правильно робить. Коля правильно робить. Просто
Коля, працюй!
Антон, висовуйся, витягуй руку!
О, хорош!
Є! Тримай, тримай! Натягуйся, Коля! Натягуйся! Ноги на шпинуй!
Побий рукою, побий його рукою. О, отак, отак, клепай, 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 клепай. Лиш потилицю не бий. Витягни, не бий потилицю, не бий. Що добре?
Починай серію.
Блок на ногу. Бий дистанцію його! Підніми руку. Давай!
І руки!
В нього, більше в нього!
Во! Шию злови! Злови шию!
При чому тут кожен раз падає, блін, як він бамбук? Злови його в рогатку, Антон! В рогатку злови, другу ногу відштовхуй! Розвернись на коліна!
Коля, лівою пробивай!
Во! А тепер...
Стій!
Крутися, не пускай!
Коля, давай, щоб він получив.
Двойку, раз, два, і лоу-кік пробиваєш.
З рук працюй, Антон!
Корпус, корпус пробивай, лівою рукою в корпус.
Во! Із рук працюй, тепер чо...
Не ниряй так з головою!
Голову і лівою рукою в корпус.
Давай, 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 давай.
Є.
Давай, давай, давай. Коля.
Ногами оплети його! Шукай! То, що я казав, перехопи!
За лікоть скидуй руку! Коля, за лікоть його!
Перехопи то, що я казав!
Під руку, да, дай руку не давай.
Пікпи його!
Давай.
Антон! То, що я тільки що тобі показував, перехопи! Не
Час.
Коля, скидуй лікоть, скидуй лікоть з голови!
Ти чого лізеш на нього?
Назад, назад.
Куди летиш? Що, не знаєш, що це таке?
Руками, руками, ногами.
Не знаєш, що це таке?
Коли він зверху руками, ногами.
Що летиш? Він тебе переводить в партер, а ти там і знов як як як
З коліна, ткач. Партері, для чого в тебе?
Затягни його в рогатку полезли. Тоді б...
Та він ногу не дає, я пробую.
Та ти не пробуєш, ти просто лягай на бік. Якби, якби ти пробував, я би тобі нічого не казав. Ти вважаєш, що я вирішив, що
Суддя, судді готові, час. Бій!
Що, без дистанції не лети?
Куди летиш, руки підніми!
Коля, давай в нього з усіх сил, останній раунд.
Ногою б'єш після рук! Після рук ногою б'єш! Во! І тепер руками закінчуєш!
В нього. Ліва в корпус і права боковий.
Коля пішов.
Покажи ногою і зараз.
Ближче з рук працюй!
Коля, давай, що чекає?
Коля, Коля, Коля.
Кен!
За шию злови, обійшов його! Во-во-во, пома!
Ший.
Помагай рукою!
О, по морді, по морді, Коль!
Давай, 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 давай. Коля, давай.
Коля, по морді!
Во, молодець! О, во!
Все, сідай!
Зривай захват і тепер працюй своє! Бий його! Відтиснись і бий!
Коля, Коля, Коля.
Перед плечем відтисни голову так!
Прижмись, прижмись!
Скинь, скинь, скинь. На мі-
А то з цієї сторони бий його тако, під руку, під руку, під руку бий!
Прижмись, прижмись! Ще раз, Коля! Коля, ще раз!
А тепер віддавлюй голову!
Ще раз!
Микола,
Антон, давай!
Голову віддавлюй! І сідай на руку зразу!
Давай, віддай!
Розверни його в центр!
Роз... Скинь його.
Розверни його в центр! Розверни його в центр!
Скинути, скинути за лінію!
Коля, давай, давай, давай. О, молодець.
О!
А тепер шукай!
Давай тепер!
Під руку то, що я показував! Не ту!
Микола, Микола,
Бий його руками! Бий, ще бий!
Уплети ногу.
Відпусти другу руку і бий! Бий його бокові удари руками! Ще бий, ще, ще! Ще! Тепер підтягнись вище, злови руку! Бий його, ще бий! Дай йому піднятися!
Ну скажи, що робити йому.
А тепер злови під руку, так як я показував!
Коля, вставай на ноги!
Став.
Чекай!
Коля, давай ще трошки, концовочка, давай!
Давай!
Працюй, ти не він! Не зупиняйся тепер, поки не скажу стій!
Пішов, Коля!
Працюй!
Давай, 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 давай!
Не давай шию, не давай шию!
Бий, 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 Ногою души його!
Коля!
Оплети ногу, все, души його!
Та куди душі, що ти розкрикуєш, як він не вміє то робити? Під руку злови то, що я казав!
Давай ще!
Антон!
Ще!
То, що я казав, під руку злови!
Час.
Так, то!
Я доріс, що через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса, зіб'ється з трав, криком вперед, дружнім тупотом ніг. Я тут знайшов те, що шукав, славу здобув і себе переміг. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде.
І так, у цьому поєдинку з одноголосним рішенням суддів переміг Ткачук Микола. А зараз прошу підготуватися до нагородження. Нагородження.